Вправа тисяча сто вісімдесят сім. Підприємиця щомісяця сплачує за оренду приміщень двадцять відсотків місячного прибутку. Одного місяця вона підрахувала, що після сплати за оренду приміщень у неї залишилось сорок вісім тисяч гривень від прибутку, отриманого в цьому місяці. Яку суму становив прибуток до сплати оренди? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо вона сплачує двадцять відсотків від прибутку за оренду, то скільки відсотків у неї залишається? Треба від ста відсотків відняти двадцять відсотків. Записуємо тоді перша дія. Отже, сто відсотків відняти двадцять відсотків, і це буде дорівнювати вісімдесят. Записуємо в дужках чого? Відсотків. вісімдесят відсотків записуємо прибутку. Прибутку залишилось. Гаразд. Якщо залишилось вісімдесят відсотків прибутку, і це виявилось, що це сорок вісім тисяч гривень, бо в неї залишилась ця сума. Ну, а тепер для того, щоб знайти, скільки це весь прибуток, нам треба спочатку знайти один відсоток. Треба сорок вісім тисяч поділити на вісімдесят. Записуємо друга дія. Тобто сорок вісім тисяч гривень треба поділити на вісімдесят. І це дорівнює. Ми можемо і ділене, і дільник поділити на десять, перенести кому ліворуч на один розряд, то тоді і тут заберемо один нолик, і тут заберемо один нолик, то у нас вийде чотири тисячі вісімсот, що ділиться на вісім. І це дорівнює. сорок вісім, що ділиться на вісім, це буде шість і два нулі, то частка в нас буде дорівнювати шістсот. Записуємо в дужках чого гривень. Це у нас становить один відсоток прибутку. Гаразд, якщо один відсоток прибутку становить шістсот гривень, то чому ж дорівнює весь прибуток? Треба тоді шістсот помножити на сто, тому що увесь прибуток це сто відсотків. Записуємо тоді третя дія. Отже, шістсот, що множиться на сто, і це дорівнює. Ну що ж, це буде шість і чотири нулі або шістдесят тисяч.
Записуємо в дужках чого? Гривень. Гривень. Це у нас прибуток до сплати оренди. До сплати оренди. Гаразд. Записуємо відповідь. Яку суму становив прибуток до сплати оренди? Пишемо шістдесят тисяч гривень. Ну що ж, ось таке складніше завдання на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.